Доброго дня, мої хороші. Будемо дивитися, що вас чекає в роботі. Думаємо про 1, 2 або 3 і вибираємо карту. 1, 2 або 3. Що мене чекає в роботі? 1, 2 і 3. 1, 2, 3. Вибрали. Дивимося. Карта 3. Імператриця говорить нам за те, що вас в роботі чекає насолода, краса, можливість жіночого колективу, вихід на жіночу публіку. Якщо ви займаєтеся чимось в сфері краси, там прикраси, б'юті і так далі, то у вас чекає прибуток, у вас чекає збільшення публіки, і вам треба звернути увагу на жіночу публіку. Це дуже хороша карта на роботу, але вона має бути з розслабленням, з насолодою. Карта номер 2. Другий аркан, старший вже. У нас тут зірка. Ви маєте присвятити себе, свою діяльність чомусь публічному. У вас може бути публікації в журналах, може вам потрібно займатися соціальними мережами, почати відкривати свій YouTube канал та почати займатися відео, там, знімати якісь підкасти і так далі. Друга карта, карта зірки, нам говорить про те, що вам потрібна публічність. Це не скора карта, це карта на довгий час, але вона говорить, що вона принесе дуже-дуже хороші результати. І карта номер 3. Рицарь Пентаклів говорить нам за те, що у вас чекає прибуток, у вас чекає нова можливість роботи. Це навіть може бути не на повну ставку, це може бути така на півставки робота, але вона комфортна, доброоплачувана і хороша. Тому залежно, що у вас випало, вам треба подивитися на оці от рекомендації.